І хочу сказати велику вам шану, подяку за те, що ви такі організовані, Бичків, Рахів, в кінці кінців піднялися і підійшли тут, почули нас всіх. А хочу щиро подякувати партії «Свобода» і всі з бурхливими оплесками.
Свобода! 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 Свобода!
А зараз...
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Пам'ятай, чужине! Тут господар України!
Так, а зараз хочемо надати слово від «Свободи» Олегу Івановичу, який також Куцину, який також нас ці всі 2,5 роки не залишав, був з нами, постійно приходив нам на допомогу. А потім надамо слово ще Косівському Миколі Івановичу.
Доброго дня, шановна громада. Я хотів направду подякувати всім тим, хто є тут, і, мабуть, тим, хто не зміг пройти з тих чи інших причин, але душею з нами. Ви бачите, що тільки своїми силами власними сподіватися, що хтось прийде, якийсь пан, і нам щось тут порішає, навряд чи можна. Чи порішають щось наші продажні суди, чи порішає наша сьогоднішня продажна влада. Донецькі захотіли тут мати видобутки, і вони робили все до тих пір, поки ви не піднялися і показали, хто справжній господар на цій землі. Не я, не Косівський і не та донецька банда. Ви є господарі на своїй землі, і ви тут повинні газдувати. Без вашого дозволу ніхто тут не має права рити, копати, рубати ліси і тому подібне. У ваших руках і ваша доля. Вони нам розказували байки, що тут мало бути все тихо, мирно, тихенько, ніхто би нічого не помічав, вода би була нормальна, екологія би була нормальна, а потім сидимо з деякими представниками, які працювали на цю фірму. І вони мені кажуть, що 40 мільйонів в одну Косівську поляну готова фірма вкласти інвестицій. А я кажу, у що? От в що ви 40 мільйонів хочете вкласти? Ми воду проведемо у Косівську поляну. Та нащо їм води, коли в них води є достатньо? В них є води в колодязях, у річках. А ні, каже, тої води не буде, каже, треба буде воду провести. Так отакі інвестиції, будьте добрі, до себе в Донецьк там ідіть. І вас так, і так сте свій регіон вже допустили до такого рівня. Тому, товариство, я вас прошу, наша земля є в наших руках. Не допускайте сюди банду. Бо тут уже сім влад було на нашій землі, наші діди, прадіди пережили сім різних влад. Тут були і австріяки, були тут мадяри, були румуни, були чехи, були руські, але ніхто собі не дозволив такого грабунку землі, як зараз при сьогоднішній владі відбувається. Вони хочуть вже, вони бачать, що вже їхні ся закінчують, і вони хочуть за пару років грабанути чим побільше і змитися звідси з тої землі. А ви тут собі будьте із хворобами, з раком, з екологією, ви собі далі жийте. І їхні діти і внуки тут жити не будуть. Ми тут будемо жити. Тому, товариство, Але хочу вам сказати, це ще не кінець. Вони будуть шукати різні шляхи, щоб не в цьому місці, в іншому місці, щоб свої ці розвідувальні роботи провести і щоб далі провести, почати цю розробку. Тому я вас закликаю, не дайте пхатися чужинцям на нашу землю. І ще одне, що я вас прошу. Зараз вже слухи ходять, вже грозяться, що будуть відкривати кримінальні справи, що це так просто не пройде для ініціаторів і організаторів, що буде відкривати кримінальні справи і буде хтось страдати. Так, я думаю, що підуть на це, але просив би вас підтримати, якщо почнуться кримінальні переслідування проти активістів, чи проти вас, чи проти нас, членів нашої партії, чи проти цих жіночок, які почали піднімати цю проблему. Усі маєте бути як тут, так маєте бути там, де там. За це вам, товариство, дякую. Як тільки будуть якісь такі кроки, ми вас будемо повідомляти чи газетою нашою, чи листівкою. Просимо вашої підтримки. На цьому я хотів би ще раз вам подякувати, товариство, і розуміємо, що справа української держави в наших руках. України ще немає такої держави, як би мала бути. Але вона буде. З такими людьми, як ви, ми Україну здобудемо. Слава Україні!
Дякуємо вам за підтримку.
Пробачте, ви нас підтримуєте. Хтось знає мене, хтось не знає, я з Бичкова. Вчора мені діти кажуть, що їдьте селянам помогти. Порозумійте, люди, я кажу так, ми не поможемо їм, другий раз не поможуть нам. Основне, я дуже радий, бо після 2004 року нам, ну, людям, котрі українці, плювали в душу, казали, що ви ніхто. Ви що ви ся добили? Але все ж таки я ще радий, що я вижу людей туй, котрі тут українці, котрі будуть боротися за свою землю, котрі мають бути ґаздами на своїй землі. Я радий, що, знаєте, ми нині прийшли, 40 чоловік чи 60 із Бичкова, ми мало прийшли сюди, вже громадку создали. Що ся стане у вас? Дуже би ми раді, аби так, дай Бог, аби не ставалося, аби ми були ґаздами на своїй землі.
Дякуємо, батько. Шановне товариство, підтримати нас у ці складні для нас часи прийшли двоє народних депутатів від «Свободи». Бо дехто зараз по Канарах відпочиває, ви знаєте, з якої команди, а дехто прийшов і разом з народом тут сидить. Ну, це Валерій Черняков, який є уповноваженим від фракції ВО «Свобода» по Закарпатській області, і Павло Кириленко, який і в п'ятницю приїжджав сюди, який тут відпочиває в Карпатах, не на Канарах, а в Карпатах. От між своїм народом, коли почув, що в нас такі проблеми, вирішив прийти і нас підтримати, якщо потрібно, захистити. То я би хотів все-таки запросити їх обидвох до слова, щоб пару слів нам сказали. В першу чергу Валерій Черняков.
Доброго дня, шановна громада. Це питання ми піднімали на Верховній Раді по Косівській поляні, пам'ятаєте, я давав запит на Генеральну прокуратуру. Ми отримали відповідь. Зрозуміло, що вони там розмазали і сказали, що фірма проводить все законно, деякі були невеличкі у них помилки, вони їх виправили. Але я думаю, що ми будемо далі торпедувати це питання. І я думаю, що з вересня місяця, коли почнеться сесія Верховної Ради, ми будемо пробувати через екологічний комітет, де є керівником комітету Ірина Сех, депутат Верховної Ради від «Свободи», будемо пробувати створювати екологічну комісію тимчасово і вести сюди, розслідувати ці справи, які проходять взагалі по Закарпатті. Є дуже багато справ. І по Тисі, наприклад, і саме основне це ваше питання. Ми бачили, що там фірма наробила в цьому лісі. Будемо звертатися до прокуратури, щоб так само вона провірила, яке право вони мали рубати ліс і тому подібне. Все, що має робити лісгосп, робили вони. Я думаю, за все це має бути нести покарання. Мені дуже радує, що люди збираються, прийшли дружньо, відстояли своє. Ми тепер зрозуміли, що тільки разом можна відстояти свої зусилля. Влада боїться лише масу людей. Масу, розумієте? Коли народ не виходить, вони тоді що хоч роблять. А коли виходить народ, вони бояться. Не бачите, і той Беркут сюди не піднявся, нічого. Я думаю, що він тут не поміг би. Не поміг би. Вони біг би донизу так само.
Помагали нам!
Я думаю, що вони мають захищати народ, а не захищати тих олігархів, які тут риють. Я думаю, що ми будемо до кінця з вами. Будуть якісь питання, будемо все одно піднімати і будемо наказувати їх. Дякую.
Будь ласка, Павло Кириленко.
Товариство, сьогодні ви показали свою надзвичайну громадянську позицію, політичну свідомість. Пам'ятаєте, не всі були в п'ятницю в Рахові на мітингу. От коли ми там проводили акцію, прийшов голова адміністрації і намагався всю цю тему забалакати, як завжди вони люблять це робити. Людей присипити, розповідав там якісь байки про те, що релігійне свято там сьогодні в той день було і так далі, і так далі. Але люди продемонстрували, що вже вони ні на які компроміси йти не будуть. І це є надзвичайно важливим. Не давати ніколи себе забалакати, знівелювати якесь важливе питання. Там десь, як вони люблять, почекайте, а ми зараз, як той голова адміністрації, він вийшов і каже: «Та чого ви взяли? Та ми ж тільки там розвідку, розслідування». Так, так. Так, оце їхня технологія.
Він копел, якщо ви не знали.
І, на щастя, товариство, ми, українці, вже на всю ту їхню брехню не ведемося. Це є дуже важливо. Про що це говорить? Це говорить про те, що